Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках, огляду судової практики Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, це з 20 по 26 липня цього року. Огляд буде невеликий, Велика палата всіх порадувала, нічого не приймала, нічого не висновувала, нічого не змінювала шляхом нових позицій чи уточнення старих позицій. Це вже дуже добре. В огляд війшла практика касаційного адміністративного суду, цивільного суду, а також низка рішень щодо оскарження штрафів, притягнення до відповідальності за ніби порушення законодавства про мобілізацію і військовий облік. Тому раджу додивитись до кінця. Саме посилання будуть в мене в телеграм-каналі на ці рішення і на сам огляд. Телеграм-канал ви можете знайти в Ютубі під відео, в Тіктоці в шапці каналу. Тому підписуйтесь на всі ці канали, я думаю, що це буде корисно. І так, на що варто звернути увагу? Огляд за червень Касаційного адміністративного суду, як завжди, це зробив Верховний суд. Ну, раджу просто тим, хто займається такими категоріями справ, це і податки, і митниця, і встановлення митної вартості, і способи передачі майна. Тут дуже багато, що стосується воєнного стану, і прийняття на облік приладів обліку, і так далі, і так далі, компенсації, гарантії ліквідації наслідків на ЧАЕС, повноваження митного органу щодо митного контролю і так далі, і так далі. Раджу подивитись. Касаційний цивільний суд також зробив свій огляд за червень місяць. Тут і питання і сімейного права, і спадкування, і можливості звернення осіб, яким виповнилось 14 років щодо в окремому провадженні щодо обмежувальних приписів, трудові правовідносини щодо там прогулів, спадщини. Просто раджу почитати, а також там певних повноважень прокурорів участі в процесі. Раджу просто ознайомитись для себе, щоб мати розуміння, що відбувається. І от ті рішення, на які я раджу звернути увагу. Перше рішення – це рішення Ямпільського райсуду Вінницької області, яким був визнаний незаконним штраф, і саме з тих підстав, це одне з тих рішень, і я вважаю абсолютно правильне рішення, штраф за частиною 3 статті 210.1, де прямо зазначено, що ТЦК та СП мають доступ до відповідних реєстрів, тому відповідно до цієї примітки до статті 210 норми цих статей не застосовуються щодо стягнення штрафу. Прямо зазначено в рішенні суду, і раджу з цим ознайомитись. Я буду, знаєте, кожен тиждень я буду додавати, тому що за тиждень накоплюється відповідна судова практика, з приводу оскарження рішень ТЦК і надання відстрочки. Я буду це збирати і в кожному от огляді практики, от навіть за сьогодні я вже на наступний тиждень знайшов вже три рішення, про які я також вам розповім. Ну, це окремо. Зараз ми говоримо про цей випуск. Також наступне рішення – це рішення Заводського райсуду Дніпродзержинська про скасування постанови щодо притягнення за частиною 2 статті 210. Тут суд вийшов з міркувань того, що безпосередньо при складанні цього протоколу не були дотримані вимоги Кодексу України про адмінправопорушення. Відповідачем належним чином не задокументовано та не доведено допустимими доказами факт порушення позивачем правил військового обліку. Постанова без обґрунтування її доказами не дає підстав для висновку про скоєння адмінправопорушення. І, відповідно, жодних доказів нема, належним чином вона не обґрунтована, вона скасована. Наступне рішення – це рішення Третього апеляційного адміністративного суду, якою також скасовано постанову про притягнення там керівника підприємства за неподачу безпосередньо даних ніби на своїх працівників і даних щодо наявної на підприємстві техніки для от цього військово-транспортного обов'язку. Звичайно, знаєте, от в черговий раз пересвідчуюся в тому, що ті особи, які повинні займатися військовим обліком, фактично перекладають весь цей обов'язок безпосередньо на громадян України, чомусь їх штрафують. Знаєте, я от окремо, мабуть, відео зніму стосовно 559-ї постанови Кабміну, де зазначається питання, що у разі, якщо військово-обліковий документ не відповідає тому, що є в реєстрі, то він не дійсний. Чому? Його що, хто підробляв? Працівники ТЦК, тому що вони не внесли і не виконали свій обов'язок, тому він не дійсний. Ну, це окрема ситуація з цією постановою і намаганням Кабінету міністрів вже не перший раз вигородити оцих працівників, які, на моє переконання, не виконують належним чином свої обов'язки. Що стосується цього рішення, тут суд взагалі просто розбив повністю представників ТЦК, прямо зазначивши в судовому рішенні, що підсумовуючи викладено, колегія суддів доходить наступних висновків. Позивачку було визнано винною скоєння адмінправопорушення за частиною 2 210 за відсутності жодних належних, допустимих і достовірних доказів. Кваліфікація дій позивачки частиною 2 210.1, яка описана в установчій частині спірної постанови, не відповідає умовам її диспозиції, тобто вони писали про одне, штрафували за інше. Друге, розгляд справи про адмінправопорушення відбувся з порушеннями, а безпосередньо відповідно до якої повістка особі, от норма 277.2, яка притягається до адмінвідповідальності, вручається не пізніше, як за 3 доби до дня розгляду справи в суді, в якій зазначається дата і місце розгляду справи. Стаття 279 КУпАП, відповідно до якої посадова особа, що розглядає справу, оголошує, яка справа підлягає розгляду, хто притягається до адмінвідповідальності, роз'яснює особам, які беруть участь у розгляді, їх права, обов'язки. Після цього оголошується протокол про адмінправопорушення, на засіданні заслуховуються особи, які беруть участь в розгляді справи, досліджуються докази, вирішується клопотання. Цього всього не було.
І ще одна стаття 285, відповідно до якої постанова оголошується негайно після закінчення розгляду справи, копія постанови протягом 3 днів вручається або висилається особі, щодо якої її внесено. Це також було порушено. Я вже неодноразово говорив, що от ці масові порушення і фактично перевищення працівниками ТЦК своїх службових повноважень, в принципі, повинні вже мати відповідне відображення вже і в кримінальному законодавстві, а саме в порушенні кримінальних справ за незаконне притягнення осіб до адміністративної відповідальності. Ну, будемо дивитись, тому що я думаю, що тільки таким чином можна примусити читати закони, примусити поважати закони, примусити виконувати свої обов'язки. Інакше, я так бачу, що ситуацію не змінити. Сподівання на те, що люди будуть просто не захищати свої права, ну, вони самі зробили, що люди просто вимушені, тому що таких грошей 17-34 тисячі гривень у людей просто немає. Тому їм нічого не залишається, як звертатись до адвокатів і оскаржувати всі ці постанови про штрафи. В принципі, на цьому все. У разі, якщо потрібна вам буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і будемо будувати разом правову державу, разом примушувати органи державної влади дотримуватись прав людини. Це найголовніше. А судам велика подяка тим, хто все ж таки пам'ятає, кому він давав присягу і які завдання перед ними стоять. А не закривати очі і намагатись, як я завжди говорю, натягувати сову на глобус. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і пам'ятайте, Україна у нас одна, іншої країни немає. Її треба захищати. Якщо ми програємо, невідомо коли ми зможемо відчути себе вільними на своїй землі. Тому цього допустити неможливо. Підтримуємо ЗСУ, підтримуємо Україну, підтримуємо один одного. Це дуже, дуже важливо. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!